Вітаю вас, друзі! Друге відео, але я так само в цілому, як і в першому, такий заросший, але, якщо чесно, то між першим відео і цим пройшло вже майже два місяці. Тому що, як я писав там текстом поверх відео в першій частині, у мене народилась донька, це друга дитина, першій дитині ще нема двох років, другій дитині ось буде скоро два місяці, відповідно, часу і сил фізично не було для того, щоб банально змонтувати, ну а взагалі продовжити, тому що було б не ок змонтувати, викласти і, умовно, наступне відео, яке мало б якийсь тижневий підсумок робити, вийде через два місяці, ну таке собі. Ось, тому о, фактично активності, як я планував за цей період, такої, як я хотів, майже не було. Я намагався, але не було. Тому е, ось цей тиждень, який якраз між цими відео е, буде, це е, якраз тиждень, який у мене був плюс-мінус активний. Е, плюс-мінус я намагався дотримуватись того, е, намагався стандартизувати то, своє харчування, повернути його в нормальне русло, хоча б мінімізувати якісь небажані продукти, хоча, звісно, в умовах такої кількості стресу, ну, як діти, так і все, що стосується війни і волонтерської діяльності, то ну, без алкоголю ніяк, а це додаткове навантаження. Проте, зараз буде вставочка, ви побачите результат, який я маю на зараз.
Так, для чистоти експерименту я знову з телефоном в руках і в одязі, щоб була плюс-мінус та сама конфігурація. сімдесят дев'ять і шість. Це мені вже більше подобається.
І, об'єктивно кажучи, в усьому цьому стресі і е, навантаженні, ну, насправді, добре, що хоча б я не набрав. Але якщо казати про е, цей період в два місяці, я пам'ятаю, що в якийсь момент я таки подумав, що окей, у мене начебто є, е, з'являється принаймні час і сили для того, щоб повернутися до цієї ідеї. І я встаю на ваги, а у мене там вісімдесят три і три. При тому, що було до цього вісімдесят два з копійками. І тобто я навпаки ще більше набрав. Тому ем, ну, не найкращий регрес, навіть, якщо так можна сказати. Ось, тому е, я все ж таки зараз буду намагатись це все відновити. Е, знову ж таки, все виключно для того, щоб збирати кошти для армії. Тому принагідно нагадую, що в описі до відео є е, мої реквізити як волонтера. Нещодавно, ось тут десь будуть зараз фото, фотографії, вже вчергове я передав для пілотів сто сорок першої механізованої бригади обладнання. Також, знову ж таки, окрім цього обладнання, то, те, що було передано, я ще Постійно намагаюся, як тільки назбирав, передати мавіки, і плюс обладнання не в повному обсязі, яке їм необхідно було, було закуплено, тому що, ну, наскільки коштів вистачило, стільки і закупив, тому долучайтесь до допомоги війську. Перемир'я ніякого, як ви бачите, не буде, і росіянам воно точно не потрібно. Ну, а нам потрібно, щоб ми зберегли нашу державність і зберегли життя українського воїна. А також я не міг, звісно, вас залишити без рецепту, тому о, далі е, я з вами поділюсь трьома маринадами для індички. Мені дуже вони сподобались. Можливо, забагато було перцю чилі в одному з них, але в цілому досить, е, ну, це було круто, і е, за умови, що ви е, намагаєтесь харчуватись правильно, то е, це класний варіант заміни курки. Е, також, якщо прибрати той варіант, що стосується м, пікантності, тобто той, що був з перцем, в цілому у мене донька старша їла, ну, їй сподобалось, і е, трошечки там середній е, був варіант, трошечки він пікантний, і той, що більш таки кислий, з лимоном, з цедрою, теж мала оплітала на раз-два. Ну і не куркою єдиною. Е, заміна для курки, якщо для когось вона занадто суха, е, це індичка. Індичка не настільки суха, але в цілому по Б Ж В, ну, перш, першочергово це білки і там трошки жиру буквально, вона співставна з куркою, тобто це десь там в районі, залежить від джерел, звісно, і залежить ще взагалі від якості м'яса, але це точно від двадцяти грамів білка і більше. В деяких джерелах можна прочитати, що там ледь не під тридцять, але ну, я не довіряю настільки е, збагаченій індички. Отже, це в районі там, від двадцяти, там, двадцять, двадцять два, двадцять чотири грама білка на сто грам м'яса і буквально там в районі один-два грама жиру. Можливо, більше, знову ж таки, залежить від того, що у вас за м'ясо, звідки воно, як ця індичка вигодовувалася і так далі. Але це, знову ж таки, низькожирова, тобто досить така дієтична птиця. І три варіанти маринаду. Для того, щоб у мене, ну і відповідно у вас, якщо будете це робити теж, не було цього приїдання на те, що однакова їжа одна, ну, тобто все таке монотонне, то відповідно три варіанти маринаду цієї індички. Знову ж таки, це може бути курка. Напевно, для червоного м'яса, там яловичини чи подібного, треба інші пропорції, чи, можливо, навіть інші спеції, більш такі сильні. Мені здається, все ж таки для подібного білого м'яса, м'яса птиці, воно легше маринується і легше вбирає в себе смаки спецій і аромати спецій. Отже, приступаємо. Так, для початку. У мене тут приблизно
А що приблизно, якщо можна сказати, скільки точно, е, трошки більше, ніж два вісімсот, два вісімсот шістдесят чотири е, індички. На три це буде приблизно по дев'ятсот п'ятдесят грамів, ну, розраховуйте кілограм. Як відрізали, так і взяв. Тому тепер орієнтовно я на око там плюс-мінус їх на три частини поділю. Е, те, що, те, що я е, багато разів чув від різних кухарів там в їхніх якихось відосах з готовкою, і те, що мені особисто підтвердив пан Клопотенко, що м'ясо мити не потрібно. Ну, якщо ви прям супер е, турбуєтесь про те, що там воно валялось, ви прям бачите, що воно брудне, воно валялось там десь в землі, в лайні і так далі, ну, тут зрозуміло, хоча навряд ви таке м'ясо будете взагалі купувати. Але в цілому м'ясо не миємо для того, щоб не давати зайвої вологи. Все, що стосується його безпечності вживання, тобто термообробка, вона вбиває абсолютно всі мікроби. Тому ми м'ясо не миємо. Нарізаємо невеличкими шматочками і далі будемо приступати до маринаду. Отже, приблизно на око порівну я розподілив індичку. У будь-якому випадку я і ну, кожен, хто захоче повторити, ви все одно це розподіляєте згідно вашого Б Ж В там протягом доби. Ну, відповідно, там просто далі це все розфасувати по контейнерах. І тепер переходимо до маринаду. Так, для першого маринаду у нас е, буде оливкова олія, е, сік лимону, трошки апельсинового соку, паприка, чилі перець, насіння кумину, перець і сіль по смаку, і з де воно, де воно, де воно, із чеснику, із цибулі, я їх трошечки подрібню, зробимо такий порошок, додамо їх. А, і е, соєвий соус. Чверть, або може не чверть, а трошки менше, нам не потрібно прям настільки багато. Ну, плюс-мінус. Склянки олії. Далі у нас іде сік лимону. Я думаю, що нам половини лимону достатньо, єдине, що треба кісточки дістати. Далі нам знадобиться пара, до речі, лайфхак. Якщо пачка повна, перевертаємо і у нас нічого не хлюпе. Дві-три столових ложки апельсинового соку. Ну, соком, якщо це можна взагалі назвати. Чилі перець. Орієнтуємось десь від чайної ложки до столової, але точно не більше, бо все ж таки чилі є чилі. Паприка десь в районі столової ложки. Насіння кумину так само десь в районі столової ложки.
Фу, ніколи не помічав, що кумин, ну, насіння кумину пахне як якийсь потний дядько в маршрутці. Тепер е, нам необхідно зробити, подрібнити, зробити порошок з цибулі. Нам потрібна столова ложка е, цибулі і чеснику. Чесничку можна більше, я його дуже навіть люблю. Теж висипаємо все сюди. Трошки перцю. Це звичайна суміш перців, може бути просто чорний, сіль. Орієнтуємось теж в районі. Плюс-мінус ложка столова, ложка півтори, трошки менше. І соєвий соус. Ложки півтори. І все ретельно перемішуємо. Щодо настоювання маринаду, зазвичай це стосується будь-якого м'яса від півгодини, тобто півгодини м'ясо достатньо, щоб набрати в себе всі аромати і смаки від спецій. Е, можна більше, але прям оці всі старі варіанти, як знаєте, шашлики раніше діди робили, що там в кефірі там три доби, щось воно вимочується. Ні, є е, підхід щодо ферментації, це е, одна справа. Але коли просто в маринаді треба вам отак от витримати до хрена часу, ну, він е, насиченіше суттєво не стане. І прям якось м'якше теж. Тому, о, якщо це побутове готування, ось як, як у мене для, просто для раціону щоденного, то відповідно від тридцяти хвилин до там пари годин цього достатньо, щоб м'ясо нормально замаринувалося. Так, відставляємо, щоб воно не заважало. Другий. Так само нам необхідна оливкова олія, яка поєднає всі наші спеції. Пару столових ложок, я думаю, буде достатньо. Так, кісточок я тут не бачу, тому можна прямо одразу в м'ясо. Так само беремо приблизно таку ж саму кількість. І перша кісточка. Приблизно таку ж саму кількість лимонного соку, тобто пів лимону я до цього вичавлював, і пів лимону зараз. Даремно я викинув той лимон. Нам треба буде ще цедра. Намагаємось е, сильно прям не здирати саме ну, багато цієї білої частини. Вона дасть нам зайву гіркоту, та й взагалі не те, що приємний смак. Самий основний смак цедри, він е, в цьому жовтому шарі. Ну, у будь-якому випадку, враховуючи, що це е, не для цедри девайс, є для цедри спеціальні такі шкрябалки, тому біла частина у мене присутня, але просто намагаємось мінімізувати. Суха петрушка, пару столових ложок. Так само сіль, перець за смаком.
І сюди вже додамо свіжий чесник. Я думаю, десь в районі трьох зубчиків нам буде достатньо. І так само все ретельно перемішуємо. Це буде такий менш насичений варіант, тому що значно менше спецій. І третій варіант. Беремо соус, соус шрірача. Може бути у вас якийсь інший, але мені подобається гострота і поєднання гостроти і кислоти тут, тому він мені підходить. Далі беремо наш лимон. Так само візьмемо сюди дві половинки. Єдине, що я бачу кісточки, тому спочатку все ж таки в кружку. Сік лимону, пару столових ложок оцету, також парочку соєвого соусу, перець знову ж таки за смаком, трошки імбирю, я думаю, не більше, ніж чайна ложка. І також зробимо порошок з чеснику. Думаю, ложки півтори столових буде достатньо. Також ретельно перемішуємо і залишаємо помаринуватись півгодинки, годинку. Після цього абсолютно стандартні умови приготування для індички, ну або для курки в духовці по часу, по температурі і насолоджуємось. Тобто навіть якщо ми собі створили дієту і намагаємось контролювати або знижувати е, нашу вагу, це не означає, що ми маємо тепер сидіти на сухій грудці і на, взагалі на несмачному раціоні.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все, що там зазвичай е, кажуть модні блогери. Е, пишіть коментарі від восьми, здається, слів, кажуть, що це найкраще на алгоритми впливає. Е, і підтримуйте українське військо. Дякую, гарного дня.